Вітаю! Для початку я попрошу тебе влаштуватися якомога зручніше, настільки, щоб в тебе не виникало бажання рухатися. Можеш поставити відео на паузу, щоб подбати про свій комфорт, і коли будеш готовою чи готовим, повертайся до мене. Зараз ми будемо розслабляти тіло. Це допоможе тобі глибоко увійти в медитативний стан і зробити медитацію більш ефективною. Я по черзі почну називати різні частини тіла, а ти в цей час направляй туди своє дихання і розслабляйся. Чоло, м'язи міжбрів'я, очі, щоки, челюсть, губи, шия, праве плече, ліве плече, грудна клітка. Зверни увагу на те, як під час вдиху вона розширюється і під час видиху звужується. Вдих і видих розслаблення. Права рука, вдих і видих. Ліва рука, вдих, видих. Права долоня, пальці правої руки, ліва долоня, пальці лівої руки, вдих і видихай. Будь тут, в цьому моменті, зі мною.
Живіт, вдих, розширення і видих, звуження. Сідниці, права нога, ліва нога, права стопа, пальці правої стопи, ліва стопа, пальці лівої стопи. Зроби повільний і глибокий вдих, затримка дихання і з видихом відпусти напругу з усього тіла, розслаблення. Тепер акуратно і повільно поклади руки на серце. І нехай це допоможе тобі глибше з'єднатися з собою і відчути любов до себе. Уяви собі місце, в якому тобі комфортно, в якому ти відчуваєш спокій, гармонію і безпеку. Як воно виглядає? Це приміщення чи це десь на природі? Які кольори там присутні, рослини, що там є? Які звуки ти чуєш? Які запахи відчуваєш? Повністю перенесись туди.
Тепер уяви своє вище Я, ту версію тебе, яка знає про тебе все – минуле, майбутнє і сьогоднішнє. Знає все, що ти відчуваєш і думаєш, чого хочеш і чого боїшся. Твоє вище Я. Як воно виглядає? Якого воно кольору? Що ти відчуваєш в присутності свого вищого Я? Тепер уяви собі ту саму людину, від якої тобі так сильно хочеться отримати любов, проявів любові якої тобі недостатньо. Чого саме тобі бракує? Певних слів, дій, компліментів, підтримки, дотиків. Яких саме проявів любові тобі не вистачає?
Зараз уяви, що твоє вище Я проявляє цю любов. І якщо це, наприклад, були б слова, то які слова тобі хотілося би почути? Уяви, що твоє вище Я проговорює зараз ці слова. І якщо це дії, то які вони? Можливо, обійми, тотальне прийняття або ж підтримка на шляху до досягнення твоєї цілі. Відчуй, чого ще тобі бракує, і дозволь своєму вищому Я дати тобі це. Глибокий вдих і видих. Звернись зараз до свого вищого Я. Запитай, чи є в нього, в неї послання для тебе, порада або настанова. Можеш опустити руки. Подякуй своєму вищому Я і попрощайся. Як зараз відчувається любов до себе? Спостерігай за своїми відчуттями. Зараз ми зробимо 3 глибоких вдихи і видихи і на цьому завершимо медитацію. Глибокий вдих і видих. Повільний вдих і видихай. Останній раз вдих, видих.
Коли відчуватимеш готовність, відкривай очі. Дякую.